Топ 5 найкращих бездротових навушників до 50 доларів на момент літа 2025 року. А наушники на першому місці просто з чарівним звучанням, вони стоїли дорожче за 50 доларів. А зараз ціна на них дуже впала. П'яте місце — Soundpeats Air 4 Pro. Кращий звук до 45 доларів, звучання детальне, з легким ухилом у бас, трохи проваленою серединою та невеликим недоліком верху. Четверте місце — Realme Buds Air 7. Найкращі бездротові навушники до 30 доларів. Звук гармонійний. Да, в кожному критерії є невеликі нюанси, але, по-перше, ціна 40 доларів, нагадаю. А по-друге, це не заважає насолоджуватися улюбленою музикою, забувши про мінуси. Третє місце — CMF Nothing Buds Pro 2. Навушники за 45 доларів, які звучать краще, ніж Apple AirPods Pro 2 за 249 доларів. Якщо ви любитель низькочастотного та одночасно яскравого звучання, то ці CMF вам сподобаються. Добре підійдуть як для iPhone, і особливо для Android з кодеком LDAC. Друге місце — Realme Buds Air 6 Pro. Кращі бюджетні бездротові навушники 2025 року за звучанням, функціями та мікрофоном. Неймовірна якість звучання та функцій для своїх грошей. Звучання точне, детальне, в міру низькочастотне, з приємною серединою та звучанням вокалу та яскравими високими частотами. І перше місце — OnePlus Buds 3. Найкращі бюджетні бездротові навушники 2025 року до 50 доларів. З низькочастотним звучанням, ціна на яких зараз занадто просіла, і за цю ціну OnePlus Buds 3 — це просто подарунок. Якщо ви любите заповнюючий низькочастотний та м'який звук, ця модель точно вам сподобається. Ну а продовження цього рейтинга на сайті mychooz.com.